У 19 столітті головним джерелом новин була друкована преса. Газета «Киевлянин» щодня інформувала киян про надзвичайні події, злочини та інші міські новини. У цьому відео я поділюсь кількома такими історіями, щоб ви краще відчули дух епохи, побут і звичаї того часу. Місцевий землевласник і меценат Микола Терещенко придбав за кордоном для своєї колекції рідкісних речей старовинну гармату з гравіюванням 1540 року. Річ вважається антикварною рідкістю. Гармата була доставлена до Одеси, однак на митниці її затримали, як зразок вогнепальної зброї, ввезення якої заборонено. Щоб з'ясувати, чи можна повернути гармату власникові, її двічі сфотографували, а знімки надіслали до митного департаменту для ухвалення рішення. Тим часом злощасна гармата залишається на зберіганні в одеській митниці. У Києві звичай легенько вдаряти одне одного освяченою вербою після вечірньої служби у Вербну суботу перетворюється на справжній міський ритуал, веселе, а подекуди і шалене вуличне хльостання. Після богослужіння цілі натовпи людей гуляють містом, часто до пізнього вечора, і весело лупцюють одне одного вербовими гілками, дами кавалерів, кавалери дам, а інколи й зовсім незнайомих людей. Часом запал учасників переходить усі межі. Тоді безвинне хльостання переростає в бійку. Усе це супроводжується кумедними, а іноді й цілком драматичними сценами. Ось, наприклад, минулої суботи по Великій Володимирській йшли три жіночки з величезним віником. На запитання, навіщо їм така мітла, одна відповіла: «Та без неї не обійтися. Кавалери так б'ються, що одна верба не рятує». На Софійській вулиці прогулювався іноземець із дамою. Один із перехожих жартома стьобнув його супутницю вербовою гілочкою. Іноземець розлютився, кинувся з кулаками до кривдника, а той лише розсміявся, та ще й вербою по самому іноземцю вдарив. Це ще більше розлютило іноземця, але його обурення тільки ще більше розвеселило натовп. Люди почали жартома хльостати його з усіх боків. У результаті іноземець, хапаючи даму під руку, мусив тікати від дикунів, які переслідували його, доки він не вскочив до візника. Лід на Дніпрі поблизу Києва останніми днями так розтанув, що в деяких місцях почав провалюватися. Вже сталося щонайменше два випадки, коли підводи з пасажирами, що прямували з Микільської слобідки до Києва, ледь не пішли під лід посеред річки. Врятувати їх вдалося лише дивом. Попри небезпеку, слобідські візники не припиняють ризикованих поїздок по льоду. Вони свідомо оминають плату за переїзд через Миколаївський ланцюговий міст, яка встановлюється залежно від кількості коней. За віз із одним конем беруть 20 копійок, за два – 40. Для порівняння, 20 копійок тоді вистачало, аби купити фунт яловичини. Фунт – це приблизно 410 грамів.
Аби запобігти нещасним випадкам через пересування по танучому льоду, адміністрація Слобідок видала наказ про повну заборону їзди через річку. Поліцейським доручено стежити за дотриманням цього розпорядження і зупиняти всіх, хто наважується порушити його. До речі, слід зауважити, що як Передмостову, так і Микільську слобідки, нині це територія гідропарку та району станції метро Лівобережна, щороку сильно підтоплювало під час весняної повені. Щоб вчасно допомогти мешканцям слобідок, коли вода заходила у домівки, використовували човни для евакуації. Вночі також виставлялися вартові, які стежили за рівнем води і готові були негайно розбудити людей у разі загрози раптового підтоплення. Хоч цей випадок і трапився не в Києві, все ж хочеться поділитися ним. У селі Солочники Віленської губернії, нині це місто Шальчининкай у Литві, сталася дивна історія. Натовп селян накинувся на велосипедистів, які проїжджали повз. Селяни вирішили, що це не люди, а нечиста сила, чорти на обручах, як про них раніше розповідав місцевий органіст. Під час вистави пантоміми в цирку «Сур», що тоді розташовувався на Троїцькій площі, двома днями раніше стався доволі несподіваний інцидент. Просто посеред номера на сцену раптом вийшов молодий чоловік, службовець одного з приватних закладів. Без попередження він почав імпровізований виступ перед публікою. Глядачам у залі це припало до душі, однак адміністрація швидко прибрала його зі сцени. З'ясувалося, що артист перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Його притягнули до відповідальності. Інша історія трапилася 10 березня. По квартирах мешканців Лук'янівки почав ходити незнайомий чоловік, який видавав себе за чиновника. Він зачитував нібито офіційний наказ від імені поліцмейстера щодо нових обов'язкових розпоряджень для домовласників. За оголошення цього документа псевдочиновник просив 25 копійок, пояснюючи, що гроші підуть на доброчинність. Декілька домовласників уже встигли дати йому гроші, аж поки один із них не запідозрив обман і не звернувся до поліції. Після цього самозванець зник, і його ще не вдалося знайти. Учора зранку на міській бійні, яка була розташована у районі нинішньої Либідської площі, стався прикрий інцидент. Афанасій Алемкін, який працював забійником худоби, під час роботи замахнувся ножем, намагаючись струсити з нього кров. Але рух виявився надто різким, і зовсім випадково він вдарив ножем по обличчю м'ясоторговця Мотю Сігалова, що стояв неподалік. Лезо, гостре як бритва, майже повністю відсікло йому ніс. Потерпілого одразу ж доставили до Олександрівської лікарні, де лікарі пришили носа на місце. На щастя, за словами медиків, Мотя Сігалов відбудеться лише невеликим шрамом.
Декілька тижнів тому поліція затримала 65-річного австрійського підданого Войцеха Пеца за жебракування на вулицях Києва, на вигляд звичайного старого, цілком здорового і здатного до праці. Після розгляду справи мировим суддею Пеца засудили до короткострокового ув'язнення. Та коли почали з'ясовувати обставини, виявилось дещо несподіване. За певний час жебракування Пец зумів назбирати 569 рублів, на той час досить значну суму, враховуючи, що середня зарплата робітника складала приблизно 38 рублів на місяць. Усі кошти, зібрані жебраком, нині зберігаються на рахунку в київській конторі Державного банку. Нещодавно на Микільській Слобідці було скоєно зухвалу крадіжку у місцевого мешканця на прізвище Левін. Злодії викрали у нього пару візницьких коней. Злочинці розібрали частину паркану, зламали замок на стайні, вивели звідти коней, запрягли їх у сани, що стояли на подвір'ї, і, судячи зі слідів на снігу, поїхали у напрямку Переяслава. Щоб унеможливити швидке переслідування, крадії ще й замкнули вхідні двері в будинку, де жив Левін. Коли рано вранці господар хотів нагодувати коней і спробував вийти, то виявив, що двері зачинені ззовні. Йому довелося вибратись через вікно. На дворі він побачив лише свіжі сліди саней. Місцева поліція вже розпочала розшук викраденого. У ніч на 20 березня невідомі зловмисники зламали замки чорного входу до кондитерської «Франсуа», що знаходиться в будинку Шеделя на вулиці Фундуклеївській, нині вулиця Богдана Хмельницького. Злочинці зламали одразу 4 замки, 2 навісні та 2 внутрішні. Потрапивши всередину, вони зламали ще й конторку в приміщенні кондитерської. Ймовірно, грабіжники шукали гроші. Однак їх чекало розочарування. У шухляді виявилося лише близько 2 рублів дрібними монетами. Після подібного інциденту, що трапився тут приблизно рік тому, керуючий кондитерською принципово не залишає грошей на ніч у закладі. До речі, на моєму каналі є окреме відео, присвячене кондитерським Києва на початку ХХ століття. Кілька днів тому під Києвом на одній з приміських дач відбулася дуель. Суперники зійшлися зі зброєю, стріляли з револьверів. Один із них отримав легке, незначне поранення в ногу. Після обміну пострілами обидва опоненти дійшли згоди та примирилися. У п'ятницю 27 січня 1895 року міські техніки провели огляд нової лінії міської залізниці, яка пролягає вулицею Караваївською, нині вулиця Гетьмана Павла Скоропадського, та Великою Володимирською, нині вулиця Володимирська. Після завершення інспекції було оголошено про початок руху, який спочатку буде здійснюватися за допомогою кінної тяги. Після випробувального рейсу з 1 лютого 1895 року на новій лінії почалися регулярні перевезення за маршрутом Караваївська площа, вулиця Караваївська, вулиця Велика Володимирська і кінцева зупинка Андріївська церква.
В кінці 19 століття в самому центрі Києва простягався величезний сад, що належав професору Федору Федоровичу Мерінгу. Садиба була велика, з озером, ділянками пустої землі, і лише частково виходила на Хрещатик. Особливого прибутку вона не давала, але привернула увагу міських підприємців. Після смерті власника спадкоємці Мерінга звернулися до міської думи з проханням прокласти через їхню ділянку 4 нові вулиці. Обговорення було гарячим. Деякі гласні – це депутати міської думи, наполягали, щоб ширина нових вулиць була не менша, ніж 15 сажнів, приблизно 32 метри, щоб забезпечити будинкам світло і повітря. Але врешті-решт затвердили мінімальну ширину у 12 сажнів, це близько 25 метрів. Саме на місці колишньої садиби Мерінга були прокладені вулиці Миколаївська, нині вулиця архітектора Городецького, Ольгинська, Мерінгівська, нині вулиця Заньковецької, та Нова, нині вулиця Богдана Ступки, а також облаштована Миколаївська площа, нині площа Івана Франка, яка постала на місці старого ставка. Назва садиба Мерінга збереглася як історичний топонім.